Калинова – це не просто одна з найдовших вулиць лівого берега Дніпра, а справжній живий організм, який щодня змінюється, оновлюється та об'єднує навколо себе життя тисячі мешканців. Це вулично-дорожній масив протяжністю 3,2 кілометри, що проходить територію Амур-Нижньодніпровського та Індустріального районів. Вулиця простягається від проспекту Петра Калнишевського і до вулиці Марії Лисиченко. І вже на самому початку вражає інфраструктурою та зручністю розташування.
Ну, мы выходим, чувствуем себя в своей тарелке, <laughs> как говорится. Прошли по бутикам, посмотрели. Ну, все хорошо. Сейчас в данный момент производятся ремонтные работы дорог, поэтому, ну, сказать, что ничего не делается в городе, не могу сказать.
Вроде асфальт тут положили, круг сделали. Мне очень нравится, я как водитель, мне очень нравится этот, ну, круг, круговое движение. Так вроде все остальное. Ну, мне нравится, хорошо сейчас делается дорога, делается осветление. Я бы, наверное, вот это не разрешала ставить сюда машину, потому что когда ты едешь за рулем, реально невозможно проехать вот тут, особенно когда это какие-то заторы.
На перетині Калинової та Зразкової є сквер Максима Семенова. Тут відчувається турбота про дітей, літніх людей та молодь.
Тут порядок, порядок, чисто, можна вийти, посидіти, подихати повітрям і відпочити. От на перекрестку тільки йде дощ і не можна перейти, а вже два рази робили вулицю цю Калинову, от, а так каналізація й осталася. Це сама велика проблема.
Онучки, вони дуже люблять на тренажерах займатися. Це, по-моєму, розробляв Максим Семенов, я, по-моєму, він цим займався. Ну, магазинів, да, тут багато, тут дуже, ну, як, комфортно, що можна зайти, скупитися, тут все рядышком.
Поруч вулиця Зразкова, яка хоч і розташована на приватному секторі, але має розвинену інфраструктуру.
Просто детки бегают, смотрим, любуемся, скучаем за своими детками, да и все, потому что разъехались все, остались старики, короче, да и все.
Очень большая проблема. Вот эти мотоциклисты до 11, до 12 так гремят. На одних колесах задних едут. И такой грохот стоит, что невозможно даже заснуть.
В районі від Зразкової до вулиці Янтарної активно ведеться забудова новими будинками, утеплюються фасади, впорядковуються двори. Є закритий майданчик для вигулу собак, а також футбольне поле.
Тут раніше був сквер, були дорожки. Ну, з часом все прийшло в недбалість. Наразі зробили все гаразд, красиво дуже. Є собачі, от, для дітей є, тут кожні вихідні гуляють у футбол. І дорослі, і маленькі діти.
Калинова – це також місце сучасного міського мистецтва. На фасаді будинку 102 мурал «Хлібчик з салом», зображення дівчинки з бутербродом у стилі Євгенії Гапчинської. Поруч на будинку 100А мурал «Лелеки», створений після того, як дім постраждав від ракетного удару.
Це освітлення, дороги, красота.
Яку б треба вже було б давно нашу заброшку привести до ладу. Для діток хотілося б, щоб побільше було майданчиків, розважальних центрів. Хотілося б, звісно, для нашого району.
Вулиця Калинова – це не просто частина міської карти, це місце, де переплітається сучасне та минуле, де розвиваються громади, ростуть діти та змінюється інфраструктура.